В Одесі проходить другий міжнародний інвестиційний форум. Це масштабна подія, яка зібрала представників бізнесу, громадських організацій, інвесторів, представників центральної та місцевої органів влади, міжнародних експертів. За час свого існування форум став майданчиком для експертних дискусій та знаходження нових партнерів.
В тих складних умовах, в яких сьогодні знаходиться країна, відчуває їх і наш Одеський регіон, саме ми надіємося спільними зусиллями просунути напрямок сільського господарства.
Что эта площадка зарекомендовала себя как место генерации новых идей, новых контактов. Мы ориентируемся на постоянные темпы роста э, производительности предприятий нашей сельскохозяйственной отрасли. Но тем не менее также сложно вывести все, что вы, уважаемые аграрии, сумели вырастить. Эти две отрасли с каждым годом связаны друг с другом все более и более неразрывно.
Цього року міжнародний форум присвячений темі розвитку аграрного сектору України. Держава готова виступати партнером для аграріїв. І під час цієї зустрічі були обговорені форми такої взаємодії.
Сьогодні, в той рік, коли ми вкладаємо свої нові знання, свої здобутки, свій розум, свій інтелект, витягуємо те, що тривалий час не могло пробитися до втілення в життя, це в доповнення до традиційного ведення бізнесу дає нам дуже хороші перспективи. Ми всі з вами займаємося тим, щоб забезпечити продовольчу безпеку країни.
В очень непростых, очень сложных условиях, условиях ведения военных действий, но тем не менее приоритеты, которые были предусмотрены в стратегии, принятой сессией областного совета, они все эти приоритеты остаются в силе. Но с этим надо, конечно, считаться и э, выстраивать свои планы и привлекать инвестиции в те виды деятельности, в те виды бизнеса, которые сегодня рентабельны.
Фахівці оцінюють можливості залучання інвесторів в Україну, враховуючи складну ситуацію, яка склалась на сході країни. Які умови приваблять інвестора?
Инвестиции в сложные периоды развития государства являются самыми важными. И тем более те, кто приходит в такой сложный период в страну, традиционно получают много опыта и много приоритетов. Но я думаю, что надо привлекать и технологии, потому что без технологий мы не сможем увеличить производительность.
Ну, самое главное сегодня не только привлечь инвесторов, но и создать условия, при которых они могут работать. Надо коренным образом изменить законодательство инвестиционное, которое на сегодняшний день не работает. Инвестору прежде всего интересует э, интеллектуальный потенциал Украины. Я считаю, что если мы не будем использовать гармонично и промышленный потенциал, и Аграрный потенциал, то Украина не будет Украина, это будет какой-то придаток чей-то. Поэтому это надо развивать гармонично.
Відсутність корупції, прозорі та рівні умови для ведення бізнесу, розвиток інфраструктури, впровадження нових технологій у виробництво та освоєння нових ринків збуту. Такі стратегічні пріоритети стануть поштовхом для розвитку економіки України в подальшому, впевнені учасники зустрічі.
Є завжди питання, яке задають інвестори. А чи комфортно інвестувати в Одесі? Я впевнений, що сьогодні е, у вас буде гарна можливість почути від діючих інвесторів, від бізнесменів, які працюють е, в Одещині, які вам розкажуть, е, що тут трапляється, і головне, що тут можна заробляти надійно гроші, бо це є основний фундамент бізнесу. А бізнес приносить робочі місця для області. Це саме основне завдання для нашої влади.
Зараз такий час, той, хто ризикне, той може виграти. Хто не ризикне, той потім на цей ринок не попаде. Тому, говорячи про інвестування, говорячи про експорт, у нас є і виклик, у нас є трагічна ситуація, коли йде війна, коли для нас закрився досить комфортний російський ринок, коли треба йти на європейський ринок, де значно жорсткіші вимоги, де значно жорсткіша конкуренція, але з іншої сторони є можливість зробити якісний ривок вперед.
Шляхи вирішення проблем в аграрному секторі економіки, що виникли через окупацію Криму та військові дії на Донбасі, також були запропоновані на Міжнародному інвестиційному форумі.
Відображенні дійсності потрібно було якось врегульовувати відносини в Криму та в зоні АТО. Було прийнято ряд змін, які надали можливості функціонувати як ринку земель, так і ринку нерухомості. Щодо Криму органами державної реєстрації права є, прав є Херсонській та Запорізькій області державні реєстраційні органи. Щодо зони АТО, Луганська та Донецька область, то це було перенесено до Харківської, Полтавської, Дніпропетровської, Запорізької, Житомирської, Сумської та Чернігівської області.
Іноземний інвестор прийде тільки після того, як будуть створені сприятливі умови для розвитку фермерства всередині країни. Для підтримки потенціалу власних виробників потрібно провести земельну реформу та виправити недоліки в існуючому законодавстві.
У нас є велика афера, яка відбулася в країні, яка називається розпаювання земель. Початок земельної реформи, він народив сім мільйонів людей, які не є власниками земельних ділянок і досі, тому що вони є власниками документів на земельні ділянки. І це той конгломерат, який насправді не дає розвиватися ні малому і середньому фермерському бізнесу, ні більш крупним формам. Що робити з тим спадком, який є у людей? Один із варіантів відповіді на запитання – це є викуп державою Земель у фізичних осіб, які отримали їх під час розпаювання.
Сколько взятков каждый фермер с Украины оплачивает за гектар? Поэтому для меня самое важное — это как, как блокировать все маленькие источники, понимаете, этого. И как банкир я могу вам сказать, что мы рассматриваем предприятие внутри. Мы не финансируем без посещения предприятия. И я прочитал, что по экспертам, не по моему, но по экспертам это возле тысячи двухсот.
Форум проходить за підтримки Одеської обласної державної адміністрації та Торгово-промислової палати України. Офіційним партнером виступила Європейська асоціація розвитку бізнесу.
Сегодня уже рассмотрены вопросы не только локального управления бизнесами, локального управления инвестициями, но здесь будут рассмотрены вопросы гарантий, которые будут предоставлять, или обещания, которые будут предоставлять руководители Одесской области для компаний, которые сюда готовы инвестировать, входить в формат, ну, долгих, длительных взаимоотношений. Европейская ассоциация развития бизнеса сегодня, фактически являясь партнером этого форума, готова поддержать и грантовыми программами, и информационной поддержкой, и организацией процесса максимально комфортного входа на рынок любого иностранного инвестора.
Одеський регіон унікальний за місцерозташуванням. Споконвіку він був центром торговельно-економічних відносин. Закріпити це та розвивати є тією метою, яка об'єднала учасників Міжнародного інвестиційного форуму. Підсумком зустрічі стало спільне бачення стратегії розвитку аграрного сектору України та визначення першочергових завдань, які треба зробити у цьому напрямку.